Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту, з нами на зв'язку. Вітаємо вас і дякуємо вам за вашу роботу, пане Олександре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Власне, зведений загін ДСНС України працює на місці землетрусу в Туреччині. Було обстежено 224 зруйновані будівлі, споруди, розібрано 94 завали. Який на вашій ділянці обсяг робіт взагалі? Можете це описати?
Трошки поправлю, у нас 389 уже станом вже на цей час обстежено будівель і 114 завалів розібрано. Зокрема, сьогодні ми витягли з-під завалів 12 тіл людей, а якщо брати з початку робіт, то це 34 тіла людини ми витягнули з-під уламків.
Так, знову зависає зв'язок.
Так, ми чуємо вас, пане Олександре.
Пане Олександре.
Продовжуйте.
І семеро людей отримали кваліфіковану допомогу від наших медиків, які входять в наш зведений загін ДСНС. Щодо ділянок, вони бувають у нас різні. Ми проводимо наради разом з координаційним центром системи INSARAG UCC. Цей центр координує всі рятувальні команди всіх країн, які працюють на нашому секторі. Далі ми отримуємо завдання. Це може бути сектор повністю зруйнований, а може частково, а може ще менш зруйнований. В залежності від того, які ми завдання отримуємо, а відповідно і таку роботу і проводимо. Зокрема, здебільшого, яку роботу проводимо? Першочергово, це, звичайно, знайти живих людей. Ми не полишаємо надії, і випадки такі є, що навіть після такого тривалого часу ми можемо знайти живих людей.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, коли стається подібне, а є певні норми для ДСНСників, безпосередньо норми часу пошукових робіт, норми часу, виходячи з кожного квадратного метра?
Ні, таких норм немає, тому що кожен випадок він є індивідуальним. Ми можемо витратити, наприклад, 5 годин, 10 годин на порятунок декількох людей, а можемо врятувати їх за годину. Немає, це не нормована така специфіка, тому що є різні руйнування, є різний ґрунт, різні підходи до робіт, тому норм тут, звичайно, бути не може.
Скажіть, будь ласка, а ту техніку, яку українська ДСНС повезла з собою, якщо раптом вам знадобиться якась додаткова техніка, ви можете звернутися по місцю, чи вона вже вся задіяна, і кожна країна, вона працює виключно на своїй техніці?
Дивіться, ми взяли з собою 16 одиниць техніки. Зокрема, це спеціалізовані рятувальні автомобілі легкого та важкого типу. Навіть працюють автомобілі з маніпуляторами, такими невеличкими кранами, які допомагають розбирати завали. Щодо забезпечення техніки турецькою стороною, то, звичайно, у них вся техніка, фактично вся техніка у них зараз задіяна на розбиранні завалів. Дуже багато працюють турецьких рятувальників. Ми з ними теж взаємодіємо. І керівництво загону буквально вчора зустрічалося, вчора, позавчора зустрічалося з керівництвом АФАД, це директорат надзвичайних ситуацій в Туреччини, і для того, щоб чітко визначити нашу взаємодію разом з турецькими рятувальниками, яким чином ми співпрацюємо з місцевим населенням і вдосконалювати нашу роботу сумісно.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо за вашу роботу, за те, що інформуєте. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту з Туреччини, був з нами на зв'язку.
Ну а зараз.